Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Вугледар. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде, що заважає знищити росіян, що атакують Вугледар, наступають на Вугледар. Ух, як вони тут руйнуються. Красиве місто. Угу. А вони там застрягнуть. Дуже сильно багато втрат у рашистів. Вони поразку там отримають. Дуже погано. В них не вистачає людей, щоб іти на Вугледар. Не вистачає рашистам людей. Їх буде дуже багато, сильні втрати, і вони там навіть більше, і не знаю, виходить, що більше поранених, от як всі поранені, щось таке у них полягли всі ляжуть там, коротше, от така карта. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що планують рашисти, які плани командування, що вони хочуть робити із Вугледаром. Вони намагаються взяти його в оточення. Вугледар буде врятовано. Може, якась ілюзія, не знаю. Вийшла карта, що вони можуть говорити, що він взятий, що вони, ну, взяли, але це все робиться якби для показухи, не знаю, для ефекту якогось, як це пояснити, що от така крута ситуація, що от вони взяли. Ну, це все як неправда. На камери, чи я не знаю, для чого це буде ділитися. В них такі якісь фантазії, крутізна. Але буде визволен, одіб'ють Вугледар. Скажіть, допоможіть, вищі сили. Прошу допомоги.
Да, насправді рашисти не зможуть його взяти. Тут у наших військових перемога. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Ай, вони там застрягнуть, їх будуть постійно вбивати, нищить, і в цьому є ну, так, такий план. Я не розумію. Рашистів план показовий якийсь, у наших своя програма. Заперечую весь негатив, убираю бідний Вугледар. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю на віки вічні рашистів від Вугледару. Більше не зможуть рухатись, наступати. Обстріли чинити не зможуть. Повністю знищено всю армію Росії. Весь артилерію, всю авіацію рашистську, що обстрілюють Вугледар наших військових, знищується. Більше не можуть існувати, тікають, відступають, тікають, самі себе обстрілюють, буде так. Відсікаю на віки вічні росіян від Вугледару. Більше не можуть наступати, тікають. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги для наших військових України. Вищі сили відкрити всі шляхи, надходить вся необхідна зброя. Угу. Все необхідна зброя. Закривається небо, надходить бронетехніка, все, що треба для наших військових, щоб відбитись, знищити рашистів, відбити Вугледар. Більше не можуть росіяни продовжувати атаки, тікають. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили, знищіть всю військову інфраструктуру Росії. Більше немає зброї у рашистів, більше немає чим і обстріли робити, всі склади із ракетами, із боєприпасами, із дронами знищуються.
Більше немає чим обстрілювати Вугледар. Росіяни не можуть більше його обстрілювати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від Вугледару. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від міста Вугледар. І поверніть назад росіянам, що дають накази, що їх виконують, хай їх це все нищить, одриваємо руки і ноги, щоб вони більше не могли воювати ніколи в житті більше. Буде так і так буде. Повертається весь негатив, всі сльози і страждання, і смерть. Рашистам назад, в їхні дома, війна в дом росіяни іде. Очищаю Вугледар від негативу, відсікаю росіян, одвожу додому, йдуть, там воюють. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така ситуація. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!